Хотілося б побільше допомоги, побільше ракет, е, побільше вертольотів. Але те, що є на даний момент, ми з ним працюємо і виконуємо свої завдання.
Озброєння достатньо, але ми для того, щоб збільшити враження противника, ми потребуємо і більш новітньої зброї. Некеровані ракети нових типів, різних калібрів, так і треба вже і керовані ракети, які будуть допомагати вражати, вражати точково, тобто опорні пункти, одиночні цілі на полі бою. Зараз ми з нашою зброєю наносимо ворогові враження із дуже високим відсотком. Але якщо ми будемо отримаємо і нові, новітнє озброєння, то цей відсоток збільшиться в рази.
Нам потрібні апачі, нам потрібні вайпери, нам потрібні веноми, нам потрібні блекхоки, нам потрібні, я не знаю, що завгодно. Ми освоїмо будь-який тип техніки, який у нас буде. І ми зможемо вести, ефективно вести на ньому бойові дії.
Ми з чотирнадцятого року вже тренуємося. І тому, да, було складно, але навички, які ми набули з чотирнадцятого року, і під час, ну, скажімо, цих вісьми років, які вже війна, ми себе тренували до такого.